Робота рятувальників – це не просто професія, це покликання, що вимагає неабиякої відваги, сили духу та відповідальності. Кожен день, незважаючи на ризик і небезпеку, вони мужньо борються з вогнем, стихійними лихами та іншими надзвичайними ситуаціями, рятуючи людське життя та мінімізуючи наслідки катастроф. Ці герої щодня демонструють відвагу, готовність прийти на допомогу в найскладніших обставинах. А відтак, з нагоди професійного свята, Дня рятівника, міський голова Геннадій Глухманюк особисто привітав та подякував особовому складу 12-ї Могилів-Подільської пожежно-рятувальної частини за професіоналізм та відданість своїй справі.
Головна робота – це допомагати людям. І мені приємно, що за цей весь час ніколи не було жодної скарги від населення на службу надзвичайних ситуацій. Це ваша заслуга, це ваша злагоджена робота, це ваш колектив, за що я вам дуже дякую. Ви постійно працюєте, ви вдосконалюєтесь. Ми бачимо, як розвивається наша частина Могилів-Подільська, що додатково є техніка. Могилів-Подільська міська рада завжди поряд, долучається фінансово, щоб закупляти то чи інше обладнання, щоб ви були завжди готові для виконання своїх службових обов'язків. Тому ще раз вам дякую. Слава Україні!
Цей день став чудовою нагодою не лише для офіційних привітань, але й для того, щоб підкреслити ту неоціненну роль, яку відіграють ці мужні люди у забезпеченні безпеки жителів Могилів-Подільської громади. Їхня готовність прийти першими на допомогу, ризикуючи власним життям, заслуговує на найглибшу повагу.
Ви перші виїжджаєте на ці виклики, на пожежі, надзвичайні ситуації. Хочемо побажати вам, щоб на ваших чергуваннях було поменше таких викликів, щоб ви побільше часу проводили з сім'ями. Наснаги вам, благополуччя.
Рятувальники – це ті, хто стає світлом у найтемніші хвилини, подихом надії серед диму й вогню. Дякуємо за вашу відданість і титанічну роботу. Ви – опора нашої країни, символ мужності та сили.